Доброго дня підписникам та глядачам каналу. Відео сьогодні такого формату чи плану. Оп, юмезик появився на продаж. Але поагрегатно. Тобто двигун, коробка, кабіна, там передня балка, резина. Ну, вірніше, колеса не продаються. Може, навіть і перебрана балка. Ну, треба попробувати. Кого цікавить, що там лопати. Оці всі ці. Ось. Кабіна в хорошому стані. Рівненька, ціленька, не іржава. Обліцовка. Будемо розривати цей. Ліва дверка ось хороша. Таке сьогодні коротеньке відео. Думав ще ним покопати пеньки, але не буде діло, так як з його он, з усіх дірок тече масло. Отакий. Кому що цікаво, я напишу телефон під відео. Або ж в коментарях буду писати телефон. Ще є на продаж ось така лійка. О. На дві тарілки. Ціна такої лійки 20 тисяч гривень. Ну, а по поводу запчастин до... Не запчастин, а агрегатів до ЮМЗа, то телефонуємо, запитуємо. Ну, тільки я зараз скажу, що там якогось рычажка, якусь тяжку я знімати не буду. Ну і колеса не продаються. Ну і нагадую ще раз, що там в кого є на продаж, то телефонуємо. Є декілька пропозицій. Ось трошечки обдискуємось. Ще там осталось чуть-чуть, пару гектарів. І будемо займатися вашими пропозиціями. Поступило мені декілька пропозицій по поводу сільгосптехніки. Ну, на цьому все. Зі святом. Сьогодні свято Маковія. Всіх зі святом. До побачення.